Настав другий день нашої маленької коротенької відпустки. Беру вас з собою, беру вас в цей день. Дуже красиве містечко, як ви можете бачити, будиночок знаходиться прямісінько на воді. І з вікна ось такий краєвид. Краєвид на мільйон. Дуже гарно, така, такий затишок, природа, немає людей, перед очима завжди буде тільки такий вигляд. Тобто вікна завжди виходять тільки в одну сторону і в сторону озера і гір. Дуже гарно. Посередині бачу там якась прикраса, така якась різдвяна свічка чи що. Зараз я постараюся приблизити. Червона це свічка і така лампадка. Свічка знаходиться в лампадці. Дуже красиво, я думаю, що, можливо, ця прикраса на Різдво світилася. Зараз вона просто стоїть посеред озера. Вчора вночі нічого там не світилося, тому, напевно, скоро вже її звідти заберуть. І гори. Гори, в принципі, не дуже сильно притрушені цього року снігом. В принципі, так само, як і минулого року. Минулого року також треба було десь далеко, глибоко їхати, щоб знайти трохи більше снігу і покататись на лижах чи на санках. Але, тим не менш, мені це не, абсолютно не заважає. Дуже чиста вода. Плаває кораблик часто і регулярно. І лебеді там, там ось я постаралася приблизити, вони там плавають, сподіваюся, припливуть, ми їх погодуємо. Це парфум, яким я сьогодні пахну. Одні з моїх улюблених духів, я їх просто обожнюю, тому зима, Різдво, в мене якраз асоціація з цим ароматом. Тут ми вже вийшли погуляти, вийшли за межі нашого будиночку. Ось саме цей будинок, він знаходиться прямісінько на воді, тобто під нами вода, і в домі достатньо тепло, комфортно, все обігрівається, все дуже... Десь зроблю вам рум-тур, покажу, як все виглядає з середини. А так, в принципі, дуже цікава задумка, дуже так прикольно, чистенько, охайно і акуратно. Тут чиїсь маєток, такий, напевно, більш якісь, якесь підсобне приміщення. І ось такий вигляд має наша набережна тимчасова. Дуже-дуже красиво, погодьтеся. Отак просто ходиш і насолоджуєшся. Немає практично людей, десь там хтось з візочком проїде, десь там якась бабця з дідусем пройдуться. Та й, в принципі, людей не сильно густо, що не може не радувати, якраз мені цього дуже сильно потрібно.
Ось такі будиночки. І зараз це все в нашому розпорядженні. Ось алейка, по якій ми тільки що йшли, і тут, я так підозрюю, що це якесь таке як дачне містечко, такі маленькі грядки, щось люди тут собі вирощують, якісь салати, капусти. І така прикольна задумка прозорої бесідки, така класна, мила. Там стоять дрова і крісла для того, щоб, мабуть, грилити. Ну, та й взагалі мені дуже подобається те, що все дуже доглянуто, дуже якось чистенько, люди з повагою відносяться до навколишнього середовища, чого насправді нашим людям не вистачає. Я якось так і від цього дуже прикро, тому що тут все м- охайно, прибрано. Оце наш будиночок, я зараз вам пальчиком показую, це ми вже вибралися з висоти. Дивимося вниз. Озеро дуже таке величезне, таке об'ємне, немає краю, воно десь кудись туди, туди, далеко-далеко йде. Тут же було трохи більше людей, і ми побачили маленьку афішу з м- оголошеннями про квартири, про будинки. Тут ви можете собі поставити на паузу і подивитися, яка їхня вартість, там квадратні метри, що скільки коштує. Насправді нерухомість тут дуже дорога, тому е, та, не кожен собі може таке дозволити, а якщо може таке дозволити, то треба дуже багато працювати, щоб, щоб щось мати. І тут зустріли такий красивий ресторанчик. Прованс, біле, сіре, жовте світло, дуже-дуже теж красиво виглядає, грала приємна музика. І така, така атмосферна вулиця. Що ж я хочу продовжити про те, що мені дуже подобається відношення людей тут до, в принципі, до навколишнього середовища, до природи, до вулиць, до будинків, все дуже збережно, все дуже якось доглянуто. І мені здається, що це, ну, влада, звісно, має велике значення, але так само відношення людей, люди дуже е, охайно до всього відносяться, як тільки бачать, що щось не так, вони тобі обов'язково дадуть зауваження. Ми тут зараз, бачите, пливе кораблик, зараз я продовжу цю розмову, також такий він милий, буде світитися і собі пливе кудись туди. Насправді на ньому людей немає багато, тому що туристи, я думаю, що більшість туристів були тут в Різдво, а зараз вже всі пороз'їжджалися, починаються робочі будні, тому насправді кораблик рейзує кожен раз попри наш будиночок, і я заглядаю в нього, то там людей не сильно густо. Ну, що ж я хотіла сказати про людей. В принципі, можливо, багатьом це якось так набридає і не подобається, але тим не менше, якщо людина побачить, що ви десь мусорите, що ви десь викидаєте сміття, що ви десь, вони обов'язково вас зупинять і дадуть вам зауваження, ніхто не боїться, що ви там почнете, не знаю, скакати з кулаками і розказувати, що ти мені тут розкажеш, я буду собі жити як хочу. І від цього, мабуть, люди стають якимись такими більш стриманішими, більш з повагою відносяться до навколишнього середовища. Ми піднімалися так високо в гори, їхав такий поїзд, який, яким ми піднімалися. І там в цьому поїзді стоїть вивіска про те, що не можна вставати, треба маленьких дітей тримати на колінах і щось там ще третє. Їхала компанія, вже випили собі глінтвейну трошки, якийсь хлопець став, не знаю, поправити собі штани чи що, щось там, щось, щось, чи шукав щось в кишенях. І там якась баварка почала на нього кричати, ніби альо, зверніть увагу, що не бачите, що тут пише, вставати не можна. Хоча не вона вставала, і, в принципі, нічого б не сталося, якби вона, якби там з ним щось сталося, якби він там впав. Ну, це не вона б впала, але тим не менш правила і правила, вони такі дуже, е, знаєте, люди живуть насправді по правилах, живуть, е, вони, знаєте, заміняють поліцію в деякій мірі. Е, якщо ви щось порушили, то обов'язково вам покажуть, зверніть увагу, що ви робите щось не так, а якщо ви будете не слухатися, то можуть на вас пожалітися, кудись там сказати, що ось там ця людина не, не дотримується тих чи інших правил, які діють в тому чи іншому місці, в якому ви знаходитеся. Тому, з одного боку, воно, можливо, когось сильно напружує і е, приводить в такий якийсь нервовий стан, а з іншої сторони на цьому базуються якраз порядки. Всі ходять, ну, немає такого, знаєте, по, по стойці смірно, всі достатньо ввічливі, посміхаються. Ну, не завжди цей сміх, він такий щирий, тому що, мені здається, люди просто посміхаються один одному, не знаючи один одного, і, ну, посміхнулися, пройшли і забули цю людину. В принципі, це воно нічого не вартує, це просто так, це безкоштовно, але з однієї сторони це дуже приємно, а з іншої сторони це така трошки фальш, тому що, ну, не знаю, це якесь таке, знаєте, хто дуже якось е, так відноситься до... Е, в нас не прийнято, в нас не знаєш людину, не вітаєшся до неї там. А тут ти, ми приїхали взагалі в друге містечко, ти йдеш і там до тебе вітаються, бажають гарного дня, цю людину ти бачиш вперше на очі. Насправді воно так підкуповується, дуже приємно, але знову ж таки треба бути обережним, тому що Як тільки ви щось зробите не так, і як тільки ви будете помічені е, цими людьми там, дан цієї місцевості чи якоїсь іншої місцевості, то пам'ятайте, що вам обов'язково буде зроблене зауваження. Тому класно, і воно якось прикольно, ти привикаєш вже такого, до такого стану, тобі подобається якась така е, певна свобода в тому чи іншому значенні, і знову ж таки ти розумієш, що ну, правила насправді існують для всіх, і не тільки е, хто хоче там виконує, хто хоче викидає папірчики, хто хоче не викидає папірчики. Тобто е, сміття ти доносиш собі там до спеціального місця призначення, де воно має бути викинене, не так, як в нас. Задумалися, не задумалися, викинули, де захотіли. Хоча зараз вже люди жаліються на те, що колись було чистіше, колись було якось більш охайніше і безпечніше. Зараз все дуже так не, не зіхер, не небезпечно, не... Е, та, не знаю, з чим це зв'язано. Багато хто жаліється на те, що дуже багато приїжджих поприїжджало. І я не знаю, як було раніше, тому що насправді ми живемо тут не так довго, всього п'ять років, але тим не менш, людей, яких я зустрічаю, вони всі розказують, що раніше було якось безпечніше, чистіше, спокійніше, дешевше. Ну, в принципі, дешевше воно, напевно, всюди було дешевше. Тому все змінюється, світ змінюється, і ми мусимо змінюватися і підлаштовуватися під цей світ, тому що по-іншому бути не може. Тут я знайшла якусь лавку з ручним милом. Мило насправді дуже пахло, мені дуже сильно сподобалося ось іменно це медове. Таке воно приємне на запах. Руки ще потім довший час трошки тримався цей запах. А так, в принципі, аромат був такий, як колись продавалося таке мило Дуру, чотири мила в одній упаковці, таке біло, чи то біло-синє, полосате. Ось, в принципі, схожий аромат цього мила. Ось така місцевість, все горить, все світиться, збережена архітектура, все дуже охайно. Мені сподобався ось цей готель, він такий ніби як бархатний зверху, здалека виглядає. І, як ви можете бачити, все, все дуже таке доглянуте, всі такі, е, ну, атмосфера прикольна, прикольна, таке щось таке, е, таке, не знаю, Якось так. Добре. <laughs> Не знаю, як підібрати слова. І що ще хотіла сказати про те, що якось тут дуже зберігається якраз оця... Е- люди на полях працюють, і насправді вони продають ці сири, молоко, м'ясо, і воно тут оцінюється. Тут е- якась лавка, де продають м'ясо, сир чи, чи яйця, вона, е, там все дешево не купити, це все оцінюється, людина фізично багато працює, тому е, шкода, шкода, що в нас все так закинуто, що в нас всі забули про те, наскільки цінний, е, цінний людський труд. Тут такого немає, будь-яка, який продукт, який виконаний людиною, або якщо ж це зроблено власноруч, воно обов'язково ціниться, і на це слід зважати, і за безкоштовно ви або за копійки ніколи ви це не придбаєте. Вам прийдеться за той чи інший продукт заплатити пристойну суму. Тому дуже шкода, що в нас це все забувається, якось знецінюється і взагалі дуже сумно. І ось кораблик пливе назад, а ми повернулись додому. Дякую, що дивилися. Сподіваюся, що вам сподобалося. Пишіть коментарі, і я так само зроблю вам рум-тур цього будиночку, в якому ми живемо. Сподіваюся, буде так само е, цікаво подивитися. Якщо було цікаво послухати, буду рада почитати ваші коментарі.